Для чого потрібен перелік територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією? В грудні дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України прийняв постанову, яка регулює формування переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Перелік затверджує Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій за погодженням з Міністерством оборони. І відповідно до пропозицій обласних військових адміністрацій, так, перелік періодично оновлюється, про що часто пишуть в ЗМІ. Але, як виявилося, більшість українців не розуміють, для чого він потрібен. Тому ж давайте розбиратися. Перелік не є фіксованим, він регулярно змінюється. Які території включають до переліку? Території, включені до переліку, поділяються на два типи, де ведуться або велися бойові дії, та тимчасово окуповані. Водночас території, на яких ведуться або велися бойові дії, поділяються на території можливих бойових дій і території активних бойових дій. Перше. Територіями активних бойових дій є території, через які проходить лінія бойового зіткнення або які межують з тимчасово окупованими територіями, на яких наразі неможливо у повному обсязі виконувати функції держави, зокрема щодо доступу до публічних електронних реєстрів, та існує значна загроза життю і здоров'ю населення. Друге. Територіями можливих бойових дій вважаються, які межують з територіями активних бойових дій або тимчасово окупованими територіями, чи прилеглі до державного кордону з державою-агресором, на яких можливо забезпечувати функції держави, до яких може повертатися населення, але які періодично піддаються ворожим обстрілам. Для чого потрібен цей перелік? Перелік застосовується, зокрема, для нарахування виплат В П О, внутрішньо переміщених осіб, приватизації державного майна, спрощеного вступу до закладів освіти, обмеження та відновлення доступу до публічних електронних реєстрів тощо. Так, наприклад, право на виплати мають особи, які виїхали з населених пунктів, які включені до переліку як території можливих бойових дій, активних бойових дій, тимчасово окуповані Російською Федерацією. Важливо, з шостого травня двадцять третього року перелік територій затверджений наказом Мінреінтеграції від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер триста дев'ять. Може також застосовуватися при визначенні особливостей справляння податків і зборів на відповідних територіях. Нагадую, що двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів прийняв розроблену Мінсоцполітикою постанову і уточнив перелік тих В П О, які матимуть право на отримання виплат протягом ще шести місяців.